Холодильні бокси використовуються для зберігання вакцин у випадку відсутності електроенергії або виходу з ладу чи розморожування холодильника. Вони часто використовуються для доставки вакцини з районних складів до медичних закладів. Щоб захистити вакцини, важливо знати, як спакувати холодильний бокс та підтримувати його в належному робочому стані. Почнемо з пакування холодильного боксу. Першим кроком є підготовка акумуляторів холоду на водній основі. Обов'язково використовуйте відповідні кількість і розмір акумуляторів холоду, зазначені для вашого холодильного боксу. Якщо ви не впевнені, інструкцію можна знайти на внутрішньому боці кришки. Залежно від типу вакцин, часу очікування та температури навколишнього середовища, вам можуть знадобитися заморожені акумулятори холоду, частково розморожені акумулятори холоду, акумулятори холоду з прохолодною водою або акумулятори тепла. При цьому пам'ятайте, що заморожені акумулятори холоду можуть пошкодити чутливі до заморожування вакцини і розчинники. Далі складіть підготовлені акумулятори холоду з водою в холодильний бокс, саме так, як показано в інструкціях виробника на внутрішньому боці кришки. Далі розмістіть вакцини та розчинники в центрі холодильного боксу. За необхідності покладіть їх у пластиковий пакет, щоб захистити від пошкоджень при появі конденсату. У разі використання частково розморожених акумуляторів холоду покладіть разом із вакцинами електронний індикатор заморожування. Якщо ви будете транспортувати або переміщувати холодильний бокс, використовуйте газети або інший ущільнювальний матеріал, щоб вакцини не рухалися. Потім закрийте кришку холодильного боксу за допомогою спеціальних кріплень. Ось кілька ключових моментів, про які слід пам'ятати при зберіганні вакцин у холодильному боксі. Не виймайте акумулятори холоду з холодильного боксу. По можливості щільно закривайте кришку. Якщо ви використовуєте холодильний бокс для транспортування вакцин, тримайте його в тіні. Не кидайте холодильний бокс і не сідайте на нього. Після кожного використання не забувайте підтримувати холодильний бокс у належному стані, щоб він залишався в належній формі для наступного використання. Помийте і висушіть холодильний бокс. Тримайте кришку відкритою. Зберігайте холодильний бокс у захищеному, закритому місці. Заклейте невеликі тріщини клейкою стрічкою. Перевірте, щоб холодильний бокс щільно закривався і гвинти петель були надійно закріплені. Тепер ви знаєте, як спакувати, використовувати та обслуговувати свій холодильний бокс.